Всім привіт, я Олександр Рубан, і зараз ми знаходимося на одній з міських ковзанок, а точніше тролейбусних зупинок, якщо це можна так назвати. Вже цілий день сьогодні йде сніг, ось ми бачимо ковзанку, ми можемо навіть трішки покататися, і помітно, що комунальники не виконують власної роботи на зупинці. Тому телеканал СК1 бере цю задачу на себе. Ось знаходиться пісочок, який тут нікому не був потрібний, як ми бачимо сьогодні. І зараз будемо розкидати сніг по зупинці. Зніми, будь ласка, цей сніг, щоб було видно, що ніхто його, в принципі, пісочок і не брав. Мені здається, що ситуація, яка склалася саме на вулиці Довженка з дитиною, нічого не навчила так ні місцеву владу, ні комунальників. Тут так до цих пір нічого і не прибрано, хоча ми вже не на вулиці Довженка, але я впевнений, що в нашому місті зупинок, на яких не розкидали сніг, не одна. Холодно в ручки. Далі ще пісочку. Напевно, для житомирян буде на одну зупинку з піском більше. Ось тут можуть бігати діти, як ми вже знаємо, тому що у нас був такий досвід на вулиці Довженка. А тепер можна привітати житомирян, тому що не комунальники працюють, а в принципі телеканал СК1. І в Житомирі стало на одну зупинку з пісочком більше. З вами був Олександр Рубан, телеканал СК1.